Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Сьогоднішній випуск останній у цьому році. І він, звісно, присвячений підсумкам 2023-го. Згадаємо, чим цей рік нам запам'ятався та які головні події, передусім політичні, в ньому були. Широкомасштабна війна, яка триває другий рік поспіль, не згладила, а навпаки загострила політичне протистояння у Дніпрі та Дніпропетровській області. Ба більше, стало очевидно, що представники місцевої правлячої верхівки, незважаючи на кровопролитну війну, не мають наміру змінювати свої пріоритети, головний із яких – освоювання бюджетних коштів через комерційні структури, яким вони, скажімо так, симпатизують. Саме через це на самому початку року президент був змушений замінити на Дніпропетровщині голову обласної військової адміністрації. Валентин Резніченко очолював Дніпропетровщину ще за часів президентства Петра Порошенка. Володимир Зеленський наприкінці 2020 року теж призначив його головою обласної державної адміністрації, яка з початком повномасштабної війни стала обласною військовою адміністрацією.
Цей день був спокійним.
Але з перших місяців війни пан Резніченко відзначився не стільки підготовкою регіону до відбиття агресії та турботою про переселенців, скільки потраплянням у гучні корупційні скандали. Він майже одразу став фігурантом декількох скандальних історій, у тому числі з виділенням мільярдів гривень із обласного бюджету на рахунки фірми своєї подруги, фітнес-тренерки, начебто на утримання доріг обласного значення.
Цей день був спокійним.
Були й інші скандальні ситуації, де фігурував пан Резніченко.
Проведення окупантів на території області не зафіксовано.
Їх не розголошували на широкий загал, але Банкова про них була добре проінформована.
Регіон забезпечений всіма необхідними.
Як, наприклад, вилучання зерна у фермерів, начебто на потреби армії. У підсумку було прийнято рішення про звільнення Валентина Резніченка із займаної посади, і у лютому регіон очолив Сергій Лисак, який до цього керував обласним управлінням СБУ. Пан Лисак одразу став наводити лад у ввіреній йому адміністрації. Своїх посад позбулися декілька наближених до пана Резніченка чиновників, привів до тями він і декількох місцевих діячів. Сергій Лисак за цей рік показав себе взагалі-то компромісним керівником. Він більше схильний домовлятися та шукати шляхи для порозуміння, ніж витискати з політичного поля інших гравців. Втім, він чудово розуміє, що передусім від нього очікують наведення ладу з використанням бюджетних коштів, саме з тим, через що погорів його попередник. І, розуміючи це, він ініціював створення робочої групи «Прозорість та підзвітність» із майже 3 десятків фахівців. Це представники військової адміністрації, Нацполіції, СБУ та Держаудитслужби.
Головна задача групи – стежити, чи доцільно використовуються бюджетні кошти, контролювати та виявляти порушення, а також сприяти тому, аби винні відповідали за скоєне. Група вже провела за останні місяці декілька засідань. Зупинені тендери на десятки мільйонів гривень, у тому числі розглядалися резонансні закупівлі, які провела мерія Дніпра. Зокрема, витрачання більше 17 мільйонів гривень на висадку тюльпанів. Було ще придбання форми для муніципальної варти. Але чим завершилося вивчення цих закупівель, достеменно невідомо. У всякому разі, за квіти з міського бюджету таки заплатили. У році, що минає, мер Дніпра Борис Філатов постійно відбивався від контролюючих органів. Співробітників Держаудитслужби взагалі перестали пускати на об'єкти міськради.
Пару чи 3 тижні до мене керівник цієї служби звернувся публічно, каже, там моїх співробітників не допускають на перевірки. Я вам скажу так, що я не даю підлеглим команд когось допускати, а кого не допускати, бо по кожному департаменту або розпоряднику коштів є своя ситуація. Але розумію, якщо вони зайдуть, от можна навіть, ну як кажуть це російською, к гадалке не ходи. 99% буде акт на отакі суми.
Пізніше Нацполіція навіть розпочала досудове розслідування щодо фактів протиправної діяльності з боку міського голови Дніпра Бориса Філатова та керівників департаментів міськради, які не допускають аудиторів до фінансової перевірки Дніпровської міськради. Але на міську владу це ніяк не вплинуло. Вона як заважала діяльності аудиторів, так і заважає. І немає підстав вважати, що наступного року може щось змінитися. Цікавилися цього року заступниками Бориса Філатова і правоохоронні органи. Так, його заступниця Ксенія Сушко отримала нову підозру про вчинення кримінального правопорушення. У неї відбулися обшуки і вдома, і на робочому місці у мерії. Для Ксенії Анатоліївни це далеко не перша кримінальна справа. Раніше вона вже потрапляла до аналогічних ситуацій, тож особливого враження на чиновницю це не справило. А от оброслий кримінальними справами, як старий човен мушлями, заступник мера Михайло Лисенко у цьому році взагалі зник з інформаційного поля. Його прізвище не згадувалося навіть під час підготовки міста до опалювального сезону. Хоча Михайло Олександрович курує саме діяльність житлово-комунального господарства. Начебто є такий заступник, як Лисенко, а як подивишся повідомлення мерії за рік, то начебто його і нема. Але куди більше за правоохоронців цього року на мера та його оточення тиснула громадськість. Саме через акції протесту Борис Філатов був змушений відмовитися від заздалегідь прорахованих сумнівних схем та закупівель.
Те, що дніпряни можуть добиватися свого, продемонструвала справжня битва за стадіон «Авангард». Містяни змогли примусити мера та його оточення відмовитися від приватизації цього спортивного об'єкта. Хоча від самого початку Борис Альбертович у Фейсбуці стверджував, що дніпрянам це не під силу. Також, відстоюючи зелену зону на житловому масиві «Перемога», громадськість добилася через суд скасування генерального плану Дніпра, прийнятого з багатьма порушеннями. Однак апогеєм тиску громадянського суспільства на мера та його наближених стала боротьба за перерозподіл бюджетних коштів на користь ЗСУ, що викликало справжню істерику Бориса Філатова, який узявся ображати та матюкати близьких та рідних українських воїнів, які виходили на акції протесту.
Дивіться, шановні активісти, волонтери та мітингарі. Безумовно, та попри все, я вважаю вас не просто корисними ідіотами. Не ображайтесь, ви у**ки. А містечкові борці з корупцією – це навіть не у**ки, це боягузлива падаль, що здиміла в перші дні війни, аби потім, як ті жуки-скарабеї, повернутися через півроку до катання кульок з гівна. Так-так, у**ки. Коли ви бігаєте Дніпром і розповідаєте, що Філатов Офшоров злодій, корупціонер та колаборант, чи будь-яку іншу дурню, то ви просто дешеві, нікчемні та брехливі у**ки, недолугі та нереалізовані. Я маю право вважати вас такими, і я кажу вам про це чесно та публічно. Ви у**ки. Така в мене з вами комунікація. Подобається вона вам чи ні?
Незважаючи на цю істерику пана Філатова, Верховна Рада під тиском громадськості, яка виходила на акції гроші на ЗСУ по всій країні, забрала так званий військовий ПДФО з місцевих бюджетів у держскарбницю, щоб закупляти на ці кошти дрони, інше озброєння та амуніцію для армії. Втім, дніпряни на цьому не зупинилися. Вони зібрали необхідну кількість голосів під петицією, аби депутати перенаправили на армію 400 мільйонів гривень із ремонту доріг та ще десятки мільйонів, закладені на піар мера та його оточення. Однак, незважаючи на це, Борис Філатов відмовився вносити документ на розгляд депутатів міської ради. Рік, що минає, показав, дніпряни навчилися об'єднуватися. Змусила їх до цього війна. Якщо раніше в мирний час значна кількість людей не звертала увагу на те, як місцева правляча верхівка розпоряджається бюджетними коштами, то під час війни, коли доводиться віддавати свої кровні на підтримку армії, вже не можна спокійно дивитися на те, як чиновники та депутати витрачають сотні мільйонів бюджетних гривень на перекладання бруківки, власний піар та висаджування квітів.
Можна спрогнозувати, що у наступному році акції протесту у Дніпрі будуть лише набирати обертів, бо, на відміну від суспільства, що змінилося, мер та його оточення лишилися тими ж самими, у тому числі в моральному плані. З війною пріоритети для них не змінилися. Тож зростає і відстань між місцевою владою і громадськістю, а значить, конфлікт буде лише посилюватися. Це закономірно, бо низи по-старому жити вже не хочуть, а влада по-новому не вміє. Рік видався для нас усіх складним. Наступний, скоріш за все, буде не менш важким, але разом з тим і цікавим. Бажаю усім спокійних новорічних свят. Хай 2024 принесе нам перемогу і довгоочікуваний мир. А з вами був Михайло Назаров. Побачимося у наступному році.